Вітаю! Сьогодні поговоримо про один, знаєте, ключовий елемент енергосистем. Він часто залишається десь за кадром, але від нього залежить безпека. І це роз'єднувачі. Такі собі мовчазні вартові високовольтних мереж. От уявімо собі, треба провести ремонт на лінії електропередач. Автоматичний вимикач спрацював, напругу наче знято, але чи можна бути впевненим на всі сто, що там справді безпечно, що коло повністю розірване? Коли мова йде про людське життя, тут потрібна, ну, просто залізобетонна гарантія. І ось тут-то на сцену і виходить наш герой – роз'єднувач. Його головна фішка – не просто клацнути і розімкнути коло, ні. Його завдання – створити фізичний, видимий розрив, буквально дірку в повітрі. І цей повітряний проміжок – це і є та сама проста, але абсолютно надійна гарантія: напруги немає, працювати можна. Добре, що у нас сьогодні в плані. Спочатку з'ясуємо, чому цей видимий розрив такий важливий для безпеки. Потім подивимося, які взагалі бувають роз'єднувачі. Далі, найцікавіше, навчимося розшифровувати їхні технічні характеристики. І наостанок поговоримо про те, як підтримувати їх у робочому стані. Ну що ж, поїхали! Розділ перший. Почнемо з абсолютних основ, з фундаменту. В самої суті роз'єднувача закладений один головний принцип – це гарантія безпеки. І все це завдяки простому, але, чесно кажучи, геніальному рішенню – видимому розриву. І ось тут найважливіше правило, яке треба запам'ятати раз і назавжди. Роз'єднувач – це не вимикач. Ним категорично, от просто ні в якому разі не можна розмикати коло під навантаженням. Чому? А тому, що в нього немає чим гасити електричну дугу. Спроба зробити це – це, ну це як створити маленьке пекло. Неконтрольована, розпечена плазма, яка миттєво влаштує коротке замикання і просто спалить дороге обладнання. Його черга настає тільки тоді, коли струм вже вимкнено іншим пристроєм. Хоча є тут і свої винятки. Це не означає, що він взагалі нічого не може перемикати. Існують ситуації, коли йдеться про дуже-дуже малі струми. Наприклад, можна відключити невеличкий трансформатор на холостому ходу або ємнісні струми від довгих ліній. Але знову ж таки, це дуже специфічні, строго регламентовані операції. Це, скажімо так, не його основна робота. Окей, з тим, що він робить, розібралися, але ж вони бувають різні, дуже різні, і як вибрати правильний для конкретного завдання? Адже погодьтеся, роз'єднувач для закритої підстанції і для відкритої лінії електропередач – це дві великі різниці. Давайте-но зануримося в їхню класифікацію.
І тут насправді параметрів чимало. Їх класифікують за кількістю полюсів один чи три, за типом установки всередині чи ззовні, навіть за тим, як розташовані ножі – вертикально чи горизонтально. Ну і, звісно, за конструкцією, способом керування вручну чи мотором. І, що найважливіше, за номінальною напругою та струмом. Кожна з цих деталей має значення для правильного вибору. І ось тут різниця колосальна. Ті, що для внутрішньої установки, працюють, можна сказати, в тепличних умовах. А от їхні вуличні брати – це справжні бійці. Вони мають бути значно міцнішими, щоб зламати кригу на контактах, якщо знадобиться. І їхня ізоляція повинна витримувати і дощ, і сніг, і бруд. А є ще один такий, знаєте, додатковий шар безпеки – це заземлювальні ножі. Уявіть, спершу розімкнулися основні контакти, а потім, бац, спеціальні ножі замикають відключену лінію на землю. Це така собі стовідсоткова гарантія, що будь-яка залишкова напруга, яка там могла десь зависнути, безпечно піде в землю. І персонал захищений. Такс, переходимо до найцікавішого, до детективної частини. На кожному такому пристрої є шифр. На перший погляд, просто незрозумілий набір літер і цифр. Але насправді це таємна мова інженерів, і зараз ми її розшифруємо. Візьмемо для прикладу ось такий код – ер ве зе шість шістсот. Що це взагалі таке? Здається, абракадабра. Але ні, за цими символами ховається вся суть пристрою. Давайте розберемо його по кісточках. Отже, дивимося. ер ве зе. Р – це, звісно, роз'єднувач, В – внутрішньої установки, а З – це якраз ті самі заземлювальні ножі, про які ми говорили. Все просто. Далі дріб шість шістсотих. Верхнє число шість – це номінальна напруга в кіловольтах, тобто шість кіловольт, а нижнє шістсот – це номінальний струм в амперах, тобто шістсот ампер. От і все. Бачите, ніякої магії. А ось погляньмо на табличку з характеристиками для кількох моделей. Перші два стовпці нам вже знайомі – номінальна напруга і струм. Але подивіться на два останні – ударний струм і термічний струм. Оце вже показники витривалості. Вони в кілоамперах. І це, по суті, відповідь на питання, а який екстремальний удар витримає цей пристрій, якщо станеться коротке замикання. От давайте візьмемо цю цифру шістдесят кілоампер, шістдесят тисяч ампер. Це просто колосальна енергія. Ударний струм – це фактично сила електромагнітного вибуху, який під час аварії намагається розірвати роз'єднувач на частини. І цифра шістдесят означає, що він витримає, що його конструкція не розлетиться на шматки. Оце і є справжня надійність в екстремальних умовах.
Добре, розібралися, вибрали, встановили. Здавалося б, усе. Але ні. Як зробити так, щоб цей пристрій надійно працював роками, а не підвів у найвідповідальніший момент? Про це в нашому останньому розділі. Про те, як технічне обслуговування тримає цих вартових у повній бойовій готовності. Тут система як з автомобілем. Є кілька рівнів техогляду. Все починається з простого «подивитися, послухати», тобто з технічного огляду. А може дійти, якщо треба, і до повної капіталки. Кожен етап має свою періодичність і свій список робіт. Найпростіший рівень – технічний огляд. Це, так би мовити, перша лінія оборони. І що найцікавіше, його проводять навіть без відключення обладнання. Інспектори просто дивляться, чи немає іржі, тріщин на ізоляторах, чи не гріються контакти. Шукають будь-які перші тривожні дзвіночки. Це допомагає зловити проблему ще на самому початку. Далі йде поточний ремонт. Це вже планове Т О, раз на кілька років. Тут пристрій вже відключають, щоб його почистити, змастити, щось підкрутити, відрегулювати. А от капітальний ремонт – ну, це вже повна переборка двигуна. Роз'єднувач розбирають до гвинтика, міняють все, що зносилося, і збирають назад. Фактично, дають йому друге життя. І все це, зрештою, повертає нас до головної ідеї. Якими б складними не були ці пристрої, їхні класифікації, ремонти, їхня основна місія проста і непохитна – створити видимий розрив. Це і є той найважливіший крок, що гарантує безпеку. На цьому, мабуть, усе. Але залишається одне питання для роздумів: про які ще такі от невидимі, але надважливі елементи інфраструктури, що мовчки дбають про нашу безпеку щодня, ми навіть не здогадуємось. Подумайте про це. Дякую за увагу.